Я буду читати із другого послання до Тимофія, другий розділ, шостий і сьомий вірш. Друге послання до Тимофія, другий розділ, шостий і сьомий вірш. Буду читати з синодального перекладу. Трудящому хліборобові першому належить покуштувати плодів. Розумій, що я кажу, нехай дасть тобі Господь розуміння в усьому. Амінь. Сідайте, будь ласка. Трудящому хліборобові першому належить покуштувати плодів. Трудящому хліборобові. А перш ніж читати далі Слово Господнє, я буду читати ще з Ісаї, з п'ятого розділу. Для ясності, дещо хочу таке, браття говорили свідчення, так і я хочу деяке таке свідчення сказати з життя. В житті в нашому багато ми робимо правильно, а буває, ми й помиляємося. Отак сижу і кажу брату Павліку: брат Павлік, а як от про себе, ну, ми хочемо сказати, де ми там добре поступали. От брат передо мною казав, от там за спиртні напитки, от. А якби за себе от говорити отакі от речі, воно і не дуже й хочеться, так же ж? От. Але є деякі речі, які, ну, помилки ми робимо. І от сказати, що робив отаку помилку, чи то воно добре буде, чи не добре. Отак сижу собі розмірковую. Ну, ви поміркуєте, зараз зрозумієте, що я це кажу. А, кожен має свою роботу, де Бог йому як назначив. Я працюю вчителем. І вечір, більшість вечорів, ну не більшість, так, половина тижня – це зошити. От перевіряєш, перевіряєш. І коли діти маленькі ще були, от, ну приходять, тато, що ти там? Та зошити перевіряю. От. Ну і що ти там перевіряєш? Зараз, кажу, будемо оцінку класти. І от, браття, сестри, що я кажу, воно й не добре про це говорити, але треба. І був один випадок, коли я взяв і сказав одну таку річ, а воно синові запам'яталось, він довго мені то згадував, і буває, тепер згадує. От, а випадок такий, я беру, перевіряю, от, а він дивиться. От. А я кажу так, узяв ручку червону, ну так як учитель, і кажу так, але з таким от жарт, що я хочу сказати, от раз пожартуєш, А воно потім, ну, довго осідає. От щось добре, бува, не осідає, а отаке отакесь, воно так осідає. І я так узяв ручку і кажу, а зараз ми отут покладемо таку велику двійку. І йому то так сподобалось, що я, ну, типа, з такою насолодою кладу двійку. От зараз ми тут таку двійку намалюємо. І так собі намалював. От. А йому запало то в пам'ять. А потім я собі думаю, ну і що ти доброго наробив? Дитин, дитина запам'ятає, що ти будеш тішитися, що от ти вчив, учив, а він написав на два, і ти так тішишся, і двійку таку кладеш. І думаю, ну от йому запам'яталося. І що ти, що ти сина навчив? Ти тішишся з того, що ти працював, працював, і з такою насолодою людина не навчив, от, аби не хотіло, то і навчитися, от, буває так. Але ти старався, ти й не старався, напевно, і з такою насолодою ти кладеш двійку, да? От, хлібороб він сіє і приходить, а то нічого немає, він такий втішний. Але я маю на увазі з таким жартом, розумієте, от жарт сам. Ну, думаю, мої учні, вони того не бачили. Ну, коли я зараз проповідую, може хтось і подивиться, скаже, а Анатолій Миколаївич, ви казали там на проповіді. От. То я не раз їм кажу, ви що думаєте, що вчитель, коли сідає перевіряти домашні роботи, і він знаходить, що там от нічого немає, бо контрольну роботу, і я такий втішний, що я вам два покладу. Ви думаєте, що вчителю так дуже хочеться, він таку насолоду має, що от він два поклав. Та нічого подібного. От, але пожартував один раз так, от не, не, не треба жартувати. Ну, то інша тема. От, але я сюди повертаюся. Є браття, які дійсно хлібороби, фермери. От він посіяв, да? От він посіяв. І він приходить, а там, я вже повторяюсь, нічого немає. То що він з того тішиться, що там немає? Я навпаки кажу дітям на роботі, кажу, слухайте, ну як мені приємно, коли от я учив, я, я старався, я пояснив, і дитина не списувала, але сама дійсно ту контрольну, от так ті всі задачі, ті питання, от, ну дійсно зробила так хорошо. І ти отримаєш з того задоволення. Не з двійки, з двійки ні. А от із того, що добре зробив, ну видно роботу, розумієте? Як приємно, що скільки ти вклав туди сил, старання, і з того є результат. Я думаю так, що ті, які брати сіють, навіть ті, що будують. Коли побудували і так далі, він приходить і думає, ну як хорошо, оце таки добре побудували, добре, воно міцненьке, воно добре, не тріскає. Навіть роки проходять, да, і приходить майстер, подивиться, тут братів є багато майстрів, і так собі думає, ну все-таки оце ми будували, і воно стоїть. І воно не дало тріщини.
От, я пам'ятаю, як брат Гріша заліз туди під купол, коли ремонт був, каже, дивися, я думав, що там воно десь. Ні, воно, каже, там, дивися, не потріскало добре. Добре. Бо добре робили, воно добре. Коли воно міцне, воно добре. Браття, сестри, я сюди повертаю, що я це так, може, трошки довго говорю, я зараз основну думку скажу. Той, хто сіє, от, трудящий той хлібороб, йому першому должно вкусити тих плодів. Ото, що він робив, йому должно першому вкусити тих плодів. І каже Павло Тимофієві, розумій, що я пишу. Браття, сестри, я коли читав недавно це місце е, Писання, ну, може, місяць пройшов, я собі зупинився на тому, я собі думаю, а я розумію, от Павло написав Тимофієві, що хліборобові, той, який трудиться, першому треба вкусити тих плодів. Розумій, що я тобі пишу, говорю. Я собі думаю, а я добре розумію. Уже скільки років читаю Біблію. Господі, поясни. А, а, а як це він має перший вкусити плодів? Що то воно значить? Дяка Богові, знаєте, приходить думка, от, почав читати, шукати. Я пару місць таких прочитаю. От, е, ну, з Ісаї я казав з п'ятого розділу, де е, з першого вірша каже Господь, ну, це від імені Бога, по суті, Ісая пророкує. «Заспіваю улюбленому моєму пісню улюбленого мого про виноградника його. У улюбленого мого був виноградник на вершині плодючої гори. І він обніс його огорожею, і очистив його від каменів, і насадив у ньому добірні виноградні лози, і побудував вежу посеред його, і викопав у ньому чавило». І що очікував? І очікував, що він принесе добрі грона. А він приніс дикі ягоди. І нині жителі Єрусалима і мужі Юди, розсудіть мене з виноградником моїм. Що ще належало б зробити для виноградника мого, чого б я, чого я не зробив йому? Чому, коли я очікував, що він принесе добрі грона, він приніс дикі ягоди? Ну, тут знак питання. Зараз ми до цього ще повернемося, але я прочитаю ще із е, послання до Филип'ян з четвертого розділу, от, е, як це першому треба е, вкусити тому, хто трудиться.
А в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, і я буду читати із п'ятнадцятого вірша, де апостол Павло пише так. От, він пише про матеріальну справу, про одну матеріальну дуже важливу справу. От, але воно і стосується сильно дуже духовного. Дивіться, що пише апостол. Ви знаєте, филип'яни, що спочатку благовістя, коли я прийшов із Македонії, жодна церква не взяла участі у подаянні мені та прийманні мене, окрім вас одних. Ви й до Солуня, ну, місто таке, і до Солуня, і раз, і два присилали мені на потреби. Ну, вони допомагали йому, браття, сестри. Вони просто матеріально йому допомагали. Може, гроші, може, щось там, хтось щось приніс і так далі. От. І він це каже. І, і раз, і два присилали мені на потреби. І будьте уважні, сімнадцятий вірш. Кажу, це не тому, що я шука, що, що я шукав подаяння. Це не за того, він каже, я кажу. Але я шукаю плоду, який примножується на користь вашу. Не того, що каже Павло, я потребую. Але я шукаю плоду, який примножується на вашу користь. Тобто, ну, він в одному місці каже, як ми посіяли вас духовне, то, то, то щось є таке велике, як ми і матеріальне від вас пожнемо. От. Але я повертаюсь сюди. Павел каже, я, я шукаю плоду. Чи є той плід, який на вашу користь? Той плід, він, він кому потрібен? То нам потрібен, браття і сестри, той плід. Він примножується на нашу користь. Тобто, дивіться, а Бог про виноградника каже, що він отак його обклав, отак усе зробив, піддобрив усе. І каже, ну що ще треба було зробити, що я не зробив? Написано є в Новому Заповіті, що ним даровано нам все, що нам потрібно з вами для побожного життя, для благочестя, так каже у Петра. Даровано все. І Бог чекає плода. Ті, що сіяли, ті, що сіяли, да? Браття, які були перед нами, апостоли, браття наші, які тут, значить, уже, може, й повідходили в вічність. Наші дідусі, бабусі, старші браття, от, сестри, які нам е, розказували про Слово Боже, сіяли нам. Що вони очікували?
Якщо бачиш, є добрі плоди з того, що ти сіяв, ти бачиш то в дітях, у внуках, ти бачиш то в молоді в церкві. Я думаю, що ти тішишся. Якщо бачиш недобре, ну немає втіхи з того. Деякі думають, о, там хтось щось почув, о, ті браття говорять, лиш вишукують, щоби хто негативне там зробив. Та ні. Не, не радує то негативне. Навпаки, радує позитивне. І коли є плід, ну, є написано на подвиг душі своєї про Ісуса Христа, Він буде як дивитися? З задоволенням. Я думаю, браття і сестри, Бог дивиться, якщо плід наш добрий, і не тільки Бог, і брати дивляться. Воно приємно, коли приноситься добрий плод. Чи то в побожному житті, я вже не раз кажу, чи вигляд християнина, чи мова, як він розмовляє, як він ходить, як він працює, як він у церкві, як він між людьми. Не раз приходиться чути, ну навіть світські люди між собою говорять, і не знаю, десь попадаєш, і вони, може, і не знають, ти перший раз або другий, от, але я чую про когось, бува, говорять, кажуть, о, ти знаєш, той прийшов, але слухай, то добрий чоловік, він так, от, і я чую, а я знаю, про кого вони говорять. Вони говорять про віруючого чоловіка. Вони говорять про християнина, який показав добрий плід. І вони це говорять. Вони, ну, мене навіть не знають, вони не знають, що я знаю того чоловіка. Вони не знають. От. Навіть, навіть недавно йду до школи, от, е, і е, зустрічаюся, виходячи з вулиці, там інша вчителька йшла. І я так е, бачив, що хлопчик йшов попереду, якусь сумку поніс. От. Ну, вже трошки я так далеко не бачу, вже е, трохи зошити мені поз'їдали очі, трохи тиск. От. А вчителька мені каже, ви знаєте, не перевелися хороші діти. Я говорю, а що? А от по моїй вулиці цей хлопчик, каже, йшов. От. І він, каже, взяв сумку, каже, а можна я вам понесу? Мені каже, так дивно, вже давно діти не хочуть вчителям якусь сумку піднести. І вона називає прізвище і ім'я хлопчика, а я знаю, що то син, син нашого брата. Нашого брата. Ви, ви розумієте, да? І собі думаю, ну як же ж добре? Яке йде добре свідчення? Яке є добре свідчення? І того Павло каже, отой плід, він потрібен в першу чергу для кого? Для нас, браття і сестри. Він потрібен для нас, то в нашу користь. Ми будемо живі, ми не помремо, ми не зачахнемо, а ми будемо рости, ми будемо плодоносити. Павло каже, чого він це пише? Я вже, може, повторяюся. Я шукаю плоду на вашу користь. Не то, що мені щось треба. Але Павло тішився. Я на закінчення, і будемо йти до молитви, ще прочитаю два місця таких Я навіть собі такі тут закладочки поклав, де апостол Іоанн у третьому посланні, в третьому посланні Іоанна, він пише четвертим віршом, там невеличке таке послання. От. Він пише так: «Для мене немає більшої радості, як чути, що мої діти ходять в істині». Або, значить, ще одне місце я читаю, це буде із послання апостола Павла до Солунян, третій розділ, третій розділ і восьмий вірш. Третій розділ, восьмий вірш, де апостол Павло пише так. «Бо ми тепер живі, коли ви перебуваєте в Господі». Коли ви перебуваєте в Господі. Ми від того живі. Коли ми чуємо, що хто-то перебуває в Господі, ви знаєте, то, ну, життя, воно відчуваєш, то думаєш, є народ Божий. Від того тішиться, тішиться серце, тішиться серце. І тут же у Солунян другий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш, і на цьому будемо закінчувати. От. Бо Павел пише так, бо це е, до Солунян, другий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Бо хто наша надія, або радість, або вінець похвали? Хіба і не ви перед Господом нашим Ісусом Христом в пришестя Його? Бо ви слава наша і радість. Браття, сестри, ми будемо йти зараз до молитви. Будемо йти до молитви. Будемо дякувати Господі, Господу. І подумаємо над тим, як проходить наше життя. Чи воно при нас приносить славу Господу? Як проходить наше життя? Який плід ми приносимо? Який плід ми приносимо? Чи приносить отой плід користь для Царства Божого, для Господа нашого Ісуса Христа? Чи приносить? Якщо приносить, то слава Богу. Якщо ні, то давайте поправимо. Давайте будемо шукати то, що Господу до вподоби. І приходить життя, і приходить життя. А Він допоможе нам, йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.